Чернігівські боксери на мажорній ноті завершують 2024 рік. Лідери нашої команди Павло Іллюша та Данило Жасан виграли бронзові нагороди на чемпіонаті Азії. Через участь росіян у першості Європи українська збірна принципово відмовилася від таких турнірів, тому обрали Азію.
Приблизно вони однакові по рівню змагань, що Азія, що Європа. Ну, там казахські і узбецькі атлети. Зараз Узбекистан перша команда в світі, вона там приймає участь. Казахстан там теж конкурує, один із кращих у світі вони. Ну і так взагалі дуже багато команд високого рівня. Ну, так що складно було боксувати.
Чернігівці прагнули стати чемпіонами, бо були в кінці року на піку форми, але через тривалий переліт аж в Таїланд, відсутність часу на адаптацію, а також сумнівне суддівство задовольнилися бронзовими нагородами.
Я не досить задоволений своїм виступом, тому що знав, що міг краще. У мене була дуже важка підготовка, починаючи з Казахстану, збор в Казахстані, закінчуючи збором в нас в Сонячній долині. І хотілося дуже добре виступити, тому що відчував, що форма була, ну, там майже на піку. Дуже добре себе відчував, але все ж акліматизація і хвороба дали про себе знати, і вже не було сили боксувати після першого раунду.
Я провів три поєдинки, два з них вдалося мене виграти. В півфіналі чогось, мабуть, не хватило, чогось не вистачило. Судді вирішили, що перемога досталася боксеру з Казахстану. Я був би задоволений, якщо б я привіз золото з цих змагань, але під кінець року бронза на чемпіонаті Азії – це, ну, така своєобразна крапка в кінці року, можна так сказати. Я можу сказати, що рік пройшов вдало.
Єдина дівчина у складі чернігівців Вероніка Корець теж хотіла спробувати себе на чемпіонаті Азії, однак так і не вийшла у ринг через хворобу. Чернігівка все ж не залишилася без нагород у 2024 році. Вона днями здобула срібло на чемпіонаті Європи серед балканських країн.
В цьому році не так багато було змагань. Я переможниця Кубку України в цьому році. Було тільки багато в нас зборів. І ось ці змагання, на яких я брала участь, це в Сербії, чемпіонат Європи та Азія.
Попри війну і всі життєві складнощі, боксери у 2024 році вибороли для Чернігівщини половину усіх міжнародних нагород серед олімпійських видів спорту.
На щастя, бокс розвивається і є прогрес, незважаючи ні на що. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам таку можливість тренуватися, виховувати дітей і давати результати. Я вважаю, що непогані.
Тим більше, що три представника з Чернігівської області представляли в еліті на чемпіонаті Азії. Це можна прирівняти до чемпіонату Європи. Тобто дуже і дуже непоганий результат.